Холодно, темрява, на годиннику 21. Чекають їх, своїх героїв, бійців 27-го Сумського артполку. Тут і малі, й великі.
Я дуже ними пишаюсь, бо вони захищають нашу вітчизну. Ну, просто не вистачає слів, щоб висловити їм слова подяки, і серце кожен день крається за них.
Тот подвиг, который они там совершают, они должны понимать, что за их спинами стоят люди, которым не все равно, которые за них переживают и болеют душой.
Хочется поддержать как-то, чтобы они знали то, что мы с ними, то, что мы переживаем, думаем. Они защищают нас, они за нас там воюют, они хотят защитить нас, а мы хотим просто поддержать их.
Жертвуют своей жизнью.
Да, мы просто были обязаны прийти, чтобы поддержать, показать, что они не одни, мы благодарны за то, что они нас защищают, и всегда готовы прийти на помощь.
Тетяна зустрічає чоловіка. Туди на схід солдат поїхав ще 24 березня. З того часу не бачилися.
Я його утром вирядила в 7 часів утра. Відвезла прямо до воєнкомата, до Дригалівського. 26 числа я була тут, коли їх відправляли. Я не можу.
Там же за Україну воює і старший син.
Син у Миколаєві відправили. Зразу був у Маріуполі, тепер приїхали туди. Артполк приїхав, цих направили у Миколаїв на полігон. Теж условия страшні, я вам скажу. Вони вчора мене дуже просили, щоб знайшла якась-небудь телевідення, всі хлопці, яких по телефону я знаю, я їх знаю, бо я 4 рази їздила в Миргород, поки вони були там. Багатьох я хлопців в ліцо знаю, по імені знаю, і вони вчора дуже просили, ми з сусідкою дзвонили цілу ніч, щоб знайти кого-небудь, щоб поїхали туди. Там условия страшні, я вам скажу. І я не знаю, мене якби не мої сусіди і куми, я б давно б вже не видержала. Вони мене піддержують постійно.
Із запізненням у 3 години автобус припарковується. На побивку приїхав перший дивізіон Сумського артполку. Вдома хлопці не були більше 2 місяців. Тепер відпочиватимуть на мирній землі кілька днів, а далі знову на схід.
Слава Україні! Слава Україні!
Вони стомлені, вони щасливі і мовчать. Інтерв'ю не дають, не хочуть, тому далі без коментарів.
Юний хлопчина, він добре засвоїв, ворогам прямо дивлячись в очі, щоб діти сміялись, було мирним небо, світ треба почати міняти себе. Пишаюсь тобою, як пишається мати, я вклоняюсь і тихо молю. Повертайся живим, повертайся, солдати, я благаю, вертайся живим. Блокпости БТР, в руках автомати. І сивіла з новинами мати. Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим.
А пані Віра свого сина не дочекалася. Він загинув того вечора, 3 вересня. Шовтута Олександр, солдат 9-ї батареї, тієї, яку розстріляв ворог під Луганськом.
Мене одно радує, що я тільки сина могла узнати хоч. Оце мене дуже радує. А ото бідна мати, яка не взнає і той, це дуже важко, це дуже важко.
Чотири трупи не опознали.
Я могла взнати, як та мати бідна, та ж не може взнати сина, як це больно. Це дуже больно. Це його не розказати. Я хоч піду до могилки туди, побуду, розкажу йому і з ним посовітуюсь. А що там мати бідна робить? Ну що її робить?
Нагадаємо, тоді загинуло 17 воїнів із Сумщини. Своїх земляків ховала Лебединщина, Роменщина, Шостка, Суми і Недригайлів. Ворог знищив усе навколо. Від військової техніки залишилися лише обгорілі уламки металу і пил.
Я бачив, я всіх бачив. Мені прийшлось другий раз заходити, ми ото Сашу познали, мамка потеряла сознання, поки витягли сюди. Ну, а я ж таки батько, кажу, мені треба ще зайти. Пустили мене, щоб я дійсно обдивився все. Ну, Саша, що ж, і тих хлопців подивився. Так, ну що, там дійсно бревно, ні голови, ні ніг, нічого не познаєш, обуглене все.
Не можна там узнати. Нам таки Бог дав, Господи.
У мішках лежать, я Саню хоч, спасибі Богу, познали ми.
Ми познали його.
Хай Бог проща, що так скажеш, ну,
А до цього вони жили надією, не могли повірити, сина більше немає серед живих.
Вони надіжду давали, через що це було третього. 2 дні откапували, там ангари розбирали те, що привалило їх. Каже, одного чоловіка не вистачає. Ну так би, якби десь, ну та то вони считаться, дали надію, щоб, а може Саша, а може, кажу, десь.
Ну, вони надію дали, щоб ми могли надіяти.
Ось Вільшанський прийшов, теж там був з Вільшани хлопчик. Ми зв'язалися з ним, і він їй каже, питає, кажу, ну ти ж там од його, каже, недалеко я був од його той. Саша там, каже, остався в ангарі.
Саша там в ангарі.
Кажу, ти мені як батько.
І все. Правду скажи, і все зразу.
А 9-го ховали. Представте, скільки ночей ми мучилися. Я всіх на ноги поставив, і командира, і зампотеха того, чи Горбунов там розбирали, майор у завалах він був, розбирали якраз тут. Оці завали. Я через кожних півчаса дзвонив. Не знайшов Саша, не той, ні.
Тепер житимуть, кажуть, лише для онуків. Олександру не було й 30 років, коли він загинув, а його донечці місяць тому виповнився один рік. На порозі не свого будинку нас зустрічає дружина Олександра. Вони жили на віру в громадянському шлюбі. Відтепер і мають проблеми. Без штампу у паспорті жінка загиблого героя не має права на жодні пільги.
Коли он погиб героем, то его дети должны ходить в садик, и это должно оплачивать государство. Это должны быть пильги. То есть это, понимаете, в чем дело? Дело во всех этих пильгах, и потому что все равно, пока у нее маленький ребенок, ей надо за что-то жить. А если не хватает за что-то жить, то как жить?
За словами жінки, мешкає вона на зйомній квартирі, та й за ту платити немає чим.
Мені предлагають общагу. Ну, з дітками, не без документів, просто так мене заселить і все, поставить галочку, без ремонту, просто там пусті стіни. Так вони мене хочуть заселити в общежиття.
Купити будинок осиротілій родині Олександра пообіцяли його батьки, коли отримають обіцяні державою гроші, компенсацію в 609 тисяч гривень. Однак сама жінка наполегливо прагне довести законність свого шлюбу, тому й оббиває пороги усіх інстанцій, однак поки що марно. А він бачив, як розстрілювали 9-ту батарею. Туди, на схід, полковник Біляєв їздив із сотнею військовослужбовців. Їздили розчищати Луганщину від руїн і завалів. Коли поверталися назад, бачили пекло.
Останній день виходу нашої колони, коли я виводив звідти Буквально ну, десь кілометрів 4 від нас, ми все це бачили. Дивимося з правої сторони, під Старобельськом, в сторону, да. Сильні розриви пішли. І працювали градустановки з Росії. Работали так кучно, сильно работали. І мені прийшлося різко виводити колону на територію Харківської області. Вивів, і я сам возвратився у Сватово до губернатора, щоб уточнити задачу, що мені далі робити. Естественно. Ну, коли я приїхав, задав питання, вона каже, тільки що вернулися, вона лично сама вернулася туди, де це все було, з госпіталя. Коротше, це ваших сумських обстріляли. Я потім узнав, що це наш сумський артполк, фактично той артдивізіон, який був, реально обстріляли і люди погибли.
На Луганщину їздили з гуманітарною місією, піднімали вщент розвалені і знищені міста на ноги. І попри те, що їхали з добром, місцеві люди сприймали їх дуже вороже.
От представте, ми їдемо, а реально воно ж видно, там, ну, якщо дивитися по карті, зорієнтуватися, ну, в низині воно видно все це. І от бачили, що їде колона, і нас починають обстрілювати. Нас три рази попадали під обстріл.
Те, що побачили на Сході, каже полковник, жахає. Навколо тихо і порожньо, жодної душі.
Ми зайшли в такий стан, нібито зайшли в город мертвих. Тобто нема нічого. Людей немає. Заїхала колона наша, людей немає, техніки немає, ні одної живої душі.
На Сході інший запах, запах війни, дуже відчутний, каже полковник, і звикнути до нього неможливо, важко, морально і фізично.
Дивлячись на те, що там твориться, і нюхаючи той запах війни, а запах війни – це своєобразний, це його не передати. Це запах пороха, запах, я вам чесно скажу, запах даже, оцей, знаєте, от, ну, якщо людину, пробачте, я скажу, розірвало, там, пошкодило, то, ну, зібрали то, а залишки десь залишилися. І запах цей по-своєму він своєобразний запах, ви розумієте. І коли реально, допустим, це бачили, чувствували бойці наші, то, естественно, вони по-другому це восприймалися.
Однак зараз ситуація змінюється. На адмінбудівлях з'являються українські прапори, і в міста почали повертатися люди. Сумські волонтери ладнають черговий вантаж на схід. До слова, в зону АТО вже відправили сотні тонн гуманітарки. Усе це завдяки волонтерам і простим сумчанам. Люди йдуть і допомагають всім, чим можуть. А волонтери тримають руку на пульсі. Вантаж їде суворо за призначенням і доставляють солдатам виключно те, чого вони найбільше потребують. Цього разу нове завдання – щонайшвидше вдягнути солдатів потепліше.
Необхідність є в теплих речах, в світерах, в в'язаних бабушкиних носках, тому що зараз йде вже холода, і відповідно ми маємо забезпечити солдатів теплою одежею. Це першочергове наше завдання.
Якщо маєте чим допомогти, теплі речі можна приносити за адресою: Суми, Покровська площа, 6. Тут працює координаційний центр і тут же ви зможете отримати інформацію, чого насамперед потребують наші солдати. Допомогти можна і гривною. Рахунок на екрані. Останні дані на 2 жовтня. На сході України у ході бойових дій загинуло 32 солдати, родом з Сумщини. 22 з них не було й 30 років. За минулий тиждень, на щастя, дані не змінилися. Сумщина не отримала жодної похоронки. Далі буде.